А що це у тебе за наушнички такі? Хай-тековські.
Це не наушники. Це я купив собі петлічні мікрофони е, та десь пару тижнів тому. Дивись, Hollyland.
А, ну це такі, це такі, як оце, да, що у тебе?
Да, да, ну це по сравнению з цим, короче, це Boya фірма, ну це такі середнячок.
Ага. Угу.
А це именно топові наушнички Hollyland е, M два. Е, Да, це покруче.
Ну це, це покруче, да? Ну, даже з виду покруче. Та й давай сразу я тобі цей. Туди його.
Давай. Дивись, тут, тут, получается, вони йдуть.
Комусь достанеться.
Звук, во-первых, тут самый чіткий, один із самых чітких. І, по-друге, тут вони кріпляться на магнитах. Тобто магнітик береш з одної, з другої сторони, все, і тебе вже на любу одежду, на любу футболочку, кофточку или жилетку так прикріп- прикріпив і можеш працювати.
М. Удобно. Угу.
Тобто, і звук тут е, ну, практично ідеальний.
Ну да.
Тут це в телефончик оп, підключення, тобто дуже-дуже просте, все, підключилось практично.
Угу. Угу. Раз і вони вже працюють, можна використовувати.
Все, вже працюють, можна вже записувати звук.
Мгм.
Тобто це супер варіант.
Ну, виглядає сучасно і, я думаю, продуктивно.
Да. Карманчик хоп, положив і пішов. На, в будь-який момент дістав, записав.